Вітаю вас на тринадцятому уроці інформатики для сьомого класу. Тема уроку – виконання обчислень у табличному процесорі Excel. Для початку давайте спробуємо дати відповідь на декілька запитань. Перше запитання. Яке основне призначення табличних процесорів? У якому порядку виконуються дії в арифметичному виразі? Як змінити порядок виконання дій в арифметичному виразі? Що таке формули? Які формули з курсу математики, фізики ви знаєте? Як вони записуються? Які засоби для копіювання даних можна використовувати в Excel? Як уже зазначалося, у клітинки електронної таблиці, крім чисел і текстів, можна вводити формули. Формули в електронній таблиці – це вираз, який задає операції над даними у клітинках електронної таблиці та порядок їх виконання. Починаються формули зі знака дорівнює і може містити числа, тексти, адреси клітинок і діапазонів клітинок, знаки математичних дій, дужки та імена функції. В електронній таблиці формула має бути записана у вигляді рядка символів, так званий лінійний запис. Наприклад, для обчислення виразу, який показано в зеленому прямокутнику, формула виглядатиме так, як показано в оранжевому прямокутнику. Під час уведення формул потрібно дотримуватися таких правил. Для позначення математичної дії використовують такі оператори. Для додавання знак додавання, для множення зірочка, знак піднесення до степеня, для віднімання використовують віднімання, для ділення використовують слеш і знак відсотків для знаходження відсотків. Приклади, як читаються дані знаки, показано нижче. Тобто дванадцять додати тринадцять помножити на вісім, дванадцять в степені чотири мінус три і тисяча поділити на тридцять чотири, помножити на сімнадцять, додати п'ять. У формулах Excel не можна пропускати оператор множення. Пріоритет операцій збігається з порядком виконання операцій, прийнятим у математиці, за окремими винятками. Операції знаходження протилежного числа в Excel має вищий пріоритет, ніж операція піднесення до степеня. Тому в Excel значення за формулою мінус п'ять в квадраті дорівнює двадцяти п'яти, а не мінус двадцяти п'яти, як у математиці.
Для обчислення відсотків від числа потрібно виконати множення числа на ці відсотки, увівши у формулу після кількості відсотків знак відсотків. Наприклад, формула знаходження двадцяти п'яти відсотків від числа сто тридцять чотири виглядатиме так, тобто потрібно сто тридцять чотири помножити на двадцять п'ять відсотків. Результатом обчислень буде тридцять три цілих п'ять десятих. Для змінення порядку виконання дії використовують круглі дужки. Якщо ми хочемо, щоб додавання у нас виконувалося раніше, ніж множення, то ми, е, дію додавання ставимо в дужках, тобто дванадцять додати три у дужках помножене на вісім. Після введення формули у клітинці за замовчуванням відображається результат обчислення за цією формулою, а сама формула відображається в рядку формул, якщо зробити цю клітинку поточною. Тобто, якщо у клітинку, наприклад, D два ввести формулу, то в цій клітинці відобразиться число, відповідь. А в рядку формул, якщо зробити клітинку D два поточною, відобразиться введена формула. Як уже зазначалося, у формулах можна використовувати адреси клітинок. Наприклад, у клітинці D три для обчислення вартості одного з видів товару введено формулу B три помножена на C три, тобто кількість зошитів помножена на ціну одного зошиту. У клітинці B шість для обчислення загальної кількості товару введено формулу B три додати B чотири додати B п'ять, тобто кількість зошитів плюс кількість олівців плюс кількість ла-, ластиків. Отже, якщо у формулі використовують адреси клітинок, то для обчислення за такою формулою використовують дані із вказаних клітинок. Якщо у клітинці B три замість числа двадцять увести число сто, то у клітинці D три результат буде переобчислено і в ній відобразиться нове значення вартості зошитів тисяча дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Тобто сто одиниць помножено на дев'ятнадцять гривень п'ятнадцять копійок. А у клітинці B шість відобразиться нове значення сто п'ятнадцять, тобто нове значення загальної кількості товарів сто додати десять додати п'ятнадцять. Тобто, якщо у формулах використовують адреси клітинок, то під час змінення даних у цих клітинках відбувається автоматичне переобчислення значень за всіма формулами, які містять ці посилання. У задачі про вартість покупки канцтоварів спочатку обчислюється вартість кожного з видів товарів за наведеними раніше формулами. Потім у клітинку D шість вводиться формула D три додати D чотири додати D п'ять з адресами цих клітинок.
Використання у формулах не самих числових значень, що містяться у цих клітинках, а адрес клітинок має низку переваг. У таблиці для обчислення П Д В, який платитиме державі будь-яке підприємство, що отримує прибутки, від конкретної ціни кожного товару обчислюється двадцять відсотків. А в таблицях на малюнку використовують формули для обчислення П Д В з адресами клітинок, що містять ціни товарів. Відповідні формули, що містяться у клітинках D сім кожної таблиці, відображаються в рядках формул. Як бачимо, результати обчислень в обох таблицях однакові. Однак під час змінення цін на товари в першій таблиці потрібно буде внести зміни у клітинках двох стовпців – ціна і П Д В, а в другій таблиці лише одного – тільки ціна. Бо у стовпцях П Д В переобчислення виконується автоматично, а якщо таблиця велика, то економія часу виявляється досить суттєва. Якщо передбачити, що може змінитися також і відсоток податку, то доцільно виділити для відсотка П Д В окрему клітинку, наприклад, клітинку С два. Та використовувати у формулах адресу цієї клітинки, а не конкретне значення П Д В двадцять відсотків. Для уникнення помилок під час уведення у формулу адрес клітинок потрібні клітинки можна вибирати вказівником. При цьому адреси клітинок у формулі та межі відповідних клітинок виділяються певним кольором для зручності контролю правильності введення формули. Уведення формули завершується натисненням клавіші Enter або вибором кнопки «Ввід» у рядку формули. Після введення формули виділення кольором зникає. Під час уведення формул у клітинках електронної таблиці можуть з'явитися повідомлення про помилки. Зараз ми деякі повідомлення про помилки та причини їх появ розглянемо. Перше повідомлення div слеш нуль. Це у нас спроба поділити на нуль. Наступна помилка name. Причина цієї помилки, якщо у формулі для обчислення міститься неправильна адреса клітинки чи діапазону. Повідомлення value. Причина помилки, якщо у формулі для математичних обчислень міститься адреса клітинки, вмістом якої є текст. Наступна помилка ref. Причина даної помилки: у формулі використовується адреса клітинки або діапазону, які були видалені.
Вміст клітинок з формулами можна копіювати та переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок, використовуючи елементи керування стрічки, команди контекстного меню, сполучення клавіш або автозаповнення. Наприклад, для того, щоб обчислити вартість покупки олівців і ластиків, можна скопіювати формулу з клітинки D три у клітинку D чотири і D п'ять. Зробити це можна за допомогою автозаповнення. Копіювання формули за допомогою автозаповнення виконується таким чином. Спочатку зробити поточною клітинку, у якій міститься формула для копіювання. Далі навести вказівник на маркер заповнення, який знаходиться з правої частини внизу клітинки. І останнє натиснути і тримати натиснутою ліву кнопку миші та виділити необхідний діапазон клітинок, після чого відпустити. У клітинки діапазону D чотири, D п'ять скопіюються формули, за ними буде виконано обчислення і в клітинках відобразяться результати. При цьому, як бачимо, у формулі автоматично змінилися адреси клітинок і формули набувають вигляду B чотири помножити на C чотири та B п'ять помножити на C п'ять. Запам'ятайте, якщо у формулі містяться адреси клітинок, то під час копіювання у формулі відбувається автоматична зміна адрес клітинок, тобто модифікація формули. Пояснимо, як саме відбувалася зміна адрес клітинок у формулах. Копіювання відбувалося з клітинки D три у клітинку D чотири. Різниця між номерами рядків цих двох клітинок дорівнює чотири відняти три, тобто одиниці. Тому у скопійованій формулі всі номери рядків у адресах клітинок збільшуються на один. Аналогічно під час копіювання формули з D три у клітинку D п'ять. Різниця між номерами рядків становить два, тому і у скопійованій формулі номери рядків в адресах клітинок збільшуються на два.
Скопіюємо тепер формулу з клітинки B шість у клітинку D шість, скориставшися буфером обміну. Як бачимо, і ця формула модифікується. В адресі клітинки D шість номер стовпця на два більше, ніж номер стовпця клітинки B шість. Тому всі номери стовпців у формулі, що копіюються, збільшуються саме на два стовпці. І формула з B три, B чотири, B п'ять автоматично змінюється на D три, додати D чотири, додати D п'ять. Отже, під час копіювання формул відбувається їхня модифікація. За таким правилом. До номерів стовпця або рядка додається різниця номерів кінцевого та поточного стовпців або рядків. Звертаємо вашу увагу. Під час переміщення формули не модифікуються. Під час копіювання та переміщення формул можуть виникнути помилки, аналогічно до тих, які виникають під час уведення даних. Розглянемо на прикладі ще одну задачку. В електронній таблиці вказано кількість учнів у перших одинадцяти класах школи. Потрібно визначити загальну кількість учнів школи.
Для обчислення потрібного значення можна записати у клітинках B чотирнадцять формулу B три додати B чотири, B п'ять і так далі до B тринадцять. Ця формула виглядає досить громісткою і незручною для введення. Спростити запис формули можна з використанням вбудованої функції, а саме функції sum, яка призначена для обчислення суми чисел у вказаних клітинках і діапазонах клітинок. Формула буде мати такий вигляд: sum і діапазон клітинок від B три до B тринадцять, що значно компактніше і простіше для введення. У сьомому класі для обчислень в електронних таблицях будемо використовувати тільки чотири вбудовані функції, а саме sum, average, min і max. Зараз розглянемо трішки їх призначення. Sum і в дужках діапазон обчислює суму чисел у вказаному діапазоні. Наприклад, якщо у нас діапазон клітинок від B десять до C п'ятнадцять, то буде обчислюватися сума чисел з діапазону клітинок B десять C п'ятнадцять. Наступне average, і в дужках також записується діапазон. Дана функція обчислює середнє арифметичне чисел у вказаному діапазоні клітинок. Наступна функція max. В дужках також діапазон. Знаходить максимальне число серед чисел у вказаному діапазоні клітинок. Наприклад, якщо у нас буде діапазон D п'ять K п'ять, дана функція укаже найбільше із чисел у даному діапазоні клітинок. Наступна функція min знаходить мінімальне число серед чисел у вказаному діапазоні клітинок. Уведення наведених функцій зручно виконувати так. Розмістити табличний курсор у клітинку, де має бути результат обчислень. Вибрати на стрічці у групі редагування вкладки Основне список кнопки Автосума. Вибрати у списку потрібну функцію, а саме сума. Після вибору потрібної функції в поточну клітинку автоматично вставляється знак дорівнює, ім'я функції та пара круглих дужок. Увести всередину дужок потрібний діапазон клітинок. Діапазон можна ввести вручну з клавіатури або виділити потрібний діапазон вказівником миші і натиснути клавішу Enter. Клітинці або діапазону клітинок можна надавати ім'я, наприклад, курс євро. Переваги використання імен полягає в тому, що їх легше запам'ятовувати і простіше використовувати у формулах. В імені клітинки не можна використовувати пропуски, воно не може розпочинатися із цифр, не може збігатися з адресами клітинок. Ім'я клітинки розповсюджується на аркуш або на всю електронну книгу. Це називається областю застосування імені клітинки, яка задається під час створення імені. В одній області застосування не може бути кілька клітинок з однаковим іменем.
Надати клітинці або діапазону клітинок ім'я можна в такий спосіб: виділити клітинку або діапазон, увести її ім'я в поле ім'я і натиснути Enter. При цьому областю застосування імені буде вся книга. Якщо клітинка або діапазон клітинок має ім'я та її зробити поточною, то в полі ім'я буде відображатися не адреса клітинки, а її ім'я. Якщо клітинка або діапазон клітинок має ім'я та її зробити поточною, то в полі ім'я буде відображатися не адреса клітинки, а її ім'я. Для перегляду списку всіх імен клітинок, а також даних про область застосування кожного імені можна виконати команду диспетчер імен, яку можна знайти в вкладці Формули, Визначені імена, Диспетчер імен. Для виділення клітинки чи діапазону, які мають ім'я, потрібно в полі ім'я увести ім'я об'єкта. Ім'я клітинки можна використовувати у формулах. Наприклад, якщо у клітинку С два з іменем дохід увести число, у клітинці С три з іменем витрати увести інше число, а у клітинку С чотири увести формулу, де буде дохід відняти витрати, то у клітинці С чотири відображатиметься число їхньої різниці. Давайте розглянемо схему та спробуємо пояснити зв'язок між вказаними поняттями. Спочатку ми обираємо клітинку, з якою ми будемо працювати. Для того, щоб ввести формулу, ми починаємо запис зі знаку дорівнює, після чого вказуємо саму формулу. До формули ми можемо записати або якісь числа, адреси клітинок, вбудовані функції, знаки арифметичних операцій та певні дії. Після чого підтверджуємо наше введення, натиснувши на Enter. А зараз пропоную розгадати ребус, пов'язаний із темою уроку. А зараз відповідь. На даному ребусі закодовано слово модифікація. А зараз пропоную розгадати ребус, пов'язаний із темою уроку. А зараз відповідь. На даному ребусі закодовано слово модифікація. Зараз спробуємо позначити, що може міститися у формулах. У формулах може міститися діапазон клітинок, також можуть міститися дужки. У дужках ми вказуємо діапазон клітинок. Починаємо формулу зі знака дорівнює. Також можемо вказувати знаки арифметичних дій та описувати формулу за допомогою літер або букв. Окрім цього, можемо використовувати ім'я клітинок, але одиниці вимірювання ми використовувати не можемо, так само як і позначати фізичні величини.
Можемо користуватися посиланням на клітинки та використовувати числа. Тепер спробуємо записати, які значення будуть міститися в клітинках діапазону А один Джі один, тобто в первому рядку після обчислення за наведеними формулами. В клітинці А один у нас використовується округлення, тому буде записуватися скоріше за все ціле число, тобто вісім. Якщо брати клітинку з адресою бі один, в даній адресі у нас спочатку буде використовуватися множення. два поділити на три в даному випадку це дві треті, тобто можна записати таким чином, що три помножене на дві треті, тобто буде три треті або дві цілих. дванадцять відняти дві цілих у нас отримається десять. Наступне, в клітинці С один після виконання дії в першу чергу у нас буде виконуватися множення, оскільки воно у нас стоїть в дужках, а потім після множення буде виконуватися віднімання. Тобто три помножити на два буде шість, дванадцять відняти шість також буде шість, і шість поділити на три дорівнюватиме два. Наступне завдання. дванадцять відняти три помножити на два поділити на три. В першу чергу буде виконуватися дія множення, тобто три помножити на два. В даному випадку буде дорівнювати шість. шість третіх це буде дорівнювати двом цілим. дванадцять відняти два отримаємо десять. Наступна клітинка Е один. В першу чергу буде виконуватися віднімання. дванадцять відняти три буде дорівнювати дев'яти. Далі множення. дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. І вісімнадцять поділити на три буде дорівнювати шести.
Наступна комірка еф один. В даній комірці у нас три множиться на двадцять п'ять відсотків. В даному випадку буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Наступна комірка, остання джей один. В комірці написано два в степені два, тобто два в квадраті, додати три в квадраті. два в квадраті у нас буде дорівнювати чотирьом, три в квадраті буде дорівнювати дев'яти, чотири додати дев'ять дорівнює тринадцяти. Наступне завдання. Позначте, у яких випадках відбувається модифікація формул. Формула, у якій міститься посилання на клітинку, копіюється в іншу клітинку. В даному випадку модифікація виконується, тому що ми знаємо, що при копіюванні формул у нас формули модифікуються. Наступне. Формула, у якій міститься посилання на клітинку, переміщується в іншу клітинку. В даному випадку формула не модифікується, тому що вона переміщується. Формула, у якій міститься посилання на клітинку, копіюється в діапазон клітинок. Так, при копіюванні формула модифікується. Формула, у якій міститься ім'я клітинки, копіюється в іншу клітинку. Ім'я клітинки при копіюванні не модифікується. Формула, у якій міститься ім'я клітинки, переміщується в іншу клітинку. Також при переміщенні ім'я клітинки не модифікується. Вводяться нові дані у клітинці, на яку є посилання у деякій формулі. Також не модифікується.
Для підведення підсумків пропоную дати відповідь на декілька запитань. Перше запитання: що таке формула і з чого вона складається? Наступне запитання: яких правил потрібно дотримуватися під час уведення формул? У чому полягають переваги використання в формулах адрес клітинок і діапазонів клітинок? Як уводять у формулу адреси клітинок з використанням миші? Які повідомлення про помилку можуть з'явитися у клітинках? Про яку помилку повідомляє кожна з них? Що таке модифікація формул, коли і як вона відбувається? Як видалити дані з клітинок електронної таблиці? Які вбудовані функції в табличному процесорі Excel ви знаєте? Яке їх призначення? Як надати клітинці ім'я? Які є вимоги до імені клітинки? Переходимо до домашнього завдання. Проаналізувати за підручником параграф три крапка три, сторінка дев'яносто дев'ять сто десять. За можливості виконайте завдання «Працюємо за комп'ютером» на сторінці сто п'ять сто сім. Дякую за увагу. До наступного уроку.